NASA побудує ядерний реактор на місяці до дві тисячі тридцятого року. Місячна ядерна революція, геополітика, технології та майбутнє освоєння космосу. В останні роки ми спостерігаємо сплеск інтересу до місяця, який виходить далеко за рамки наукової цікавості. Зараз це поле битви за ресурси, технологічну перевагу і, можливо, навіть вплив на майбутнє людства. І в центрі цієї нової космічної гонки ядерна енергетика. Недавня заява виконуючого обов'язки глави NASA про плани по установці ядерного реактора на місяці до дві тисячі тридцятого року – це не просто технологічний прорив, а стратегічний хід, який може кардинально змінити хід освоєння космосу. Чому місяць і чому ядерна енергетика? Ідея постійної присутності людини на місяці не нова. Однак до недавнього часу це здавалося не що інше, як наукова фантастика. Головною перешкодою було забезпечення надійного та стійкого джерела енергії. Сонячна енергія, безумовно, має потенціал, але вона непрактична для довготривалих місячних баз. Місячний день триває близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих земних днів, чергуючись з двома тижнями яскравого сонячного світла і двома тижнями повної темряви. Це створює величезні проблеми для надійного електропостачання, особливо для складних операцій, що вимагають постійної енергії. Тут і вступає в гру ядерна енергетика. Ядерні реактори здатні забезпечувати безперервне вироблення електроенергії, незалежно від часу доби або погодних умов. Це критично важливо для створення самодостатніх місячних баз, здатних підтримувати життя, проводити наукові дослідження і, можливо, навіть займатися виробництвом ресурсів. Геополітична складова, нова космічна гонка. Заяву NASA не можна розглядати поза контекстом нової космічної гонки. Китай і Росія також активно працюють над створенням місячної інфраструктури, включаючи плани з будівництва автоматизованої атомної електростанції до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ця конкуренція, безумовно, стимулює інновації та прискорює прогрес у дослідженні космосу. Однак вона також піднімає важливі питання про геополітику і право власності на ресурси місяця. Згадка NASA про потенційну, заборонену зону навколо місячних об'єктів викликає занепокоєння. Хоча угоди Артеміди встановлюють принципи співпраці та створення зон безпеки, існує ризик того, що вони можуть бути використані для встановлення контролю над певними територіями та ресурсами. Необхідно ретельно розробляти міжнародні угоди, які гарантуватимуть справедливе і рівноправне використання місячних ресурсів усіма зацікавленими сторонами. Технологічні виклики та можливості. Реалізація планів NASA – це величезний технологічний виклик.
Необхідно розробити компактні, безпечні і надійні ядерні реактори, які зможуть функціонувати в суворих умовах місячної поверхні. Важливо також вирішити питання транспортування радіоактивних матеріалів через атмосферу Землі, що вимагає дотримання суворих заходів безпеки. Однак, вирішення цих завдань відкриє нові горизонти для розвитку космічних технологій. Розробка місячних ядерних реакторів може привести до створення нових матеріалів, систем управління і методів забезпечення безпеки, які знайдуть застосування не тільки в космосі, але і на Землі. Особистий досвід та спостереження. Я особисто спостерігаю за розвитком космічної галузі вже кілька років, і мене вражає швидкість прогресу. Ще недавно освоєння космосу здавалося справою далекого майбутнього, а сьогодні ми стоїмо на порозі нової космічної ери. Я вважаю, що місячна ядерна революція – це ключовий фактор, який визначить майбутнє людства в космосі. Зокрема, мене вражає розробка невеликих модульних реакторів С М Р. Їх компактність і безпека роблять їх ідеальними для використання на місяці. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі. Ризики та побоювання. Незважаючи на величезний потенціал, плани NASA не позбавлені ризиків і побоювань. Скорочення бюджету NASA в дві тисячі двадцять шостому році, як відзначають експерти, створює невизначеність щодо фінансування проекту, необхідно забезпечити стабільне фінансування, щоб не гальмувати прогрес. Крім того, існує ризик, що конкуренція між країнами може призвести до конфліктів і порушення міжнародного права, необхідно зміцнювати міжнародне співробітництво і розробляти чіткі правила гри для освоєння космосу. Поради та рекомендації. Інвестувати в освіту та наукові дослідження. Розробка місячних ядерних реакторів вимагає висококваліфікованих фахівців і передових технологій. Зміцнювати міжнародне співробітництво. Спільні проекти можуть зменшити ризики та прискорити прогрес. Розробляти чіткі правила гри. Необхідно встановити міжнародні угоди, які регулюватимуть використання місячних ресурсів та запобігатимуть конфліктам. Приділяти увагу безпеці. Необхідно забезпечити безпеку транспортування радіоактивних матеріалів та експлуатацію ядерних реакторів на місяці. Підтримувати інновації. Необхідно стимулювати розробку нових технологій і матеріалів, які можуть бути використані для освоєння космосу. Укладення. Місячна ядерна революція – це не просто технологічний прорив, а стратегічний хід, який може кардинально змінити хід освоєння космосу. Цей проект несе величезний потенціал для розвитку науки, техніки та економіки, але також несе ризики та занепокоєння. Необхідно ретельно планувати і реалізовувати цей проект, враховуючи всі аспекти – технологічні, економічні, геополітичні та екологічні.
Тільки в цьому випадку ми зможемо повною мірою скористатися перевагами місячної ядерної революції і забезпечити стійке і рівноправне освоєння космосу для всього людства. Майбутнє людства в космосі може залежати від того, як ми впораємося з цим викликом.